Це четвертий корпус Черкаського національного університету. Саме тут народжується покоління черкаських художників, графіків та рекламістів, розповідає викладачка Неоніла Недосєко. Далі університетська майстерня. Поздовж стіни натюрморти. Тут першокурсники вчаться писати з натури.
Значить, зберегли світло тут, щоб знизу була підсвіточка, але воно не біле.
Побачити форму та колір цих глечиків, овочів та квітів, а потім акварелю все передати на полотні – головне завдання, додає пані Неоніла. Каже, процес зачаровує та захоплюють і самі студенти.
Це завжди дуже цікаво, це початок, це ось розкриття особистостей. І ми, коли розмовляємо, говоримо про якусь роботу, ось іде процес, ми дуже часто навіть якусь філософію заглиблюємось, чи якісь історичні знання, чи в якісь знання традицій українських, орнаментів.
Першокурсниця Анастасія говорить, знала змалку, що буде художницею. Для себе обрала найскладніший натюрморт.
Його цікавіше малювати. Вона дуже цікава і творча, розвиває фантазію дуже.
Більше практики. Якщо лекції, то з-поміж картин. Не такий, як в інших, і вміст наплічника, розповідає студентка Дар'я Пилипенко.
Палітра, краски, баночка, серветки, пензлі обов'язково.
Студентські роботи у вітринах і на стінах. Є вони й в куточках міста. Як ця інсталяція на перехресті Припортової та бульвару Шевченка, говорить Неоніла Недосєко. Втім, додає, мистецтво залежне від політики та щоденних проблем.
Мистецтво – це завжди воно залишається, як кажуть, на десерт, як на десерт. Насущні проблеми в людей інші трошечки. Це самореалізація, це, звичайно, підвищення достатку свого, ну і тому подібне. Ось, але мистецтво затребуване, дуже багато залежить від розвитку економіки, дуже багато залежить від політики, надзвичайно. Тобто ми у цьому єдиному клубку всіх наших життєвих таких реалій, мистецтво також там знаходиться.
А це вже майстерня народного художника України Івана Бондара. Десятки робіт та пензлів, навколо портрети, натюрморти та пейзажі, деякі особливо теплі, розповідає митець.
Куми запросили на юшку. От ми виїхали, і поки вони готували юшку, от, я взяв оце полотно і написав етюд. І наскільки мені було на душі добре, настільки і вийшла ця робота.
Іван Іванович говорить, професія художника – це любов до життя та природи. Її, каже, не поміняв би ні на що, бо хоч того не знає світ, а художник на нього впливає і той реагує.
Звичайно, що велика праця над собою. Художник працює кожного дня. Навіть лягає спати, і то він вже думає, вимріює, от, а як же його закомпонувати, той портрет.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.